Війна в Україні, яка розпочалася в лютому 2022 року, продовжується з інтенсивними бойовими діями, особливо на сході та півдні країни. Російські війська утримують позиції на території Донбасу та частинах південного узбережжя, тоді як українські війська здійснюють контрнаступи з метою повернення територій. Конфлікт спричинив значні жертви, широкомасштабне руйнування та гуманітарну кризу, яка торкнулася мільйонів людей. Українська армія, яку підтримує Захід, зокрема США, Великобританія та ЄС, отримує значну кількість військової техніки, включаючи системи протиповітряної оборони, артилерію та бронетехніку. Важливим кроком стало рішення про передачу Україні винищувачів F-16, що підвищить її можливості у боротьбі в повітрі і дозволить краще захищати небо від російських атак. Цей крок вважається стратегічним посиленням, здатним змінити динаміку конфлікту. Дипломатичні зусилля з досягнення миру тривають через різні канали, включаючи прямі переговори між російськими та українськими представниками, посередницькі переговори за участю Туреччини та Ізраїлю, а також міжнародні форуми, такі як ООН. Однак існують значні перешкоди. Однією з головних перешкод для миру є незгода щодо територіальної цілісності. Україна наполягає на відновленні своїх кордонів 1991 року, тоді як Росія анексувала Крим, а також захопила територію Донбасу і значну частину Херсонської та Запорізької областей. Українська сторона не погоджується на будь-які поступки щодо своїх територій, об'єктивно вважаючи їх незаконно окупованими. Вимоги України щодо гарантій безпеки та сильного оборонного потенціалу проти можливої майбутньої агресії ускладнюють переговори. Західні країни обіцяли військову підтримку, але бажання України отримати тверді гарантії безпеки залишаються незадоволеними. Наприклад, інтеграція до НАТО є одним з ключових аспектів безпекової політики України. Однак це питання викликає серйозний супротив з боку Росії. Участь західних країн, зокрема членів НАТО та ЄС, посилила позицію України військовою допомогою та санкціями проти Росії. Західні санкції спрямовані на економічне ослаблення Росії, обмеження її доступу до сучасних технологій та фінансових ресурсів. Альянси Росії з такими країнами, як Китай та її стратегічні інтереси, навпаки ускладнюють дипломатичні переговори. Китай, хоча і формально не підтримує жодну зі сторін конфлікту, але ж має тісні економічні зв'язки з Росією. На полі бою ситуація динамічна. Україна здійснила кілька контрнаступів, спрямованих на повернення втрачених територій. Успіх цих операцій залежить від логістики, міжнародної підтримки та стратегічного планування українських сил. Українські війська використовують новітні західні системи озброєння, що дозволяє їм вести ефективну боротьбу проти російських військ.
Однак довга лінія фронту і сильний опір противника уповільнюють просування української армії. Росія продовжує зміцнювати свої оборонні позиції та, як повідомляється, посилює свої війська і обладнання. Російська армія використовує тактику знищення інфраструктури, щоб послабити економіку та моральний дух України. Крім того, Росія активно використовує дрони та ракети для ударів по тиловим об'єктам і цивільній інфраструктурі. Ефективність її військових стратегій та стійкість її кампаній є актуальним питанням. Економічний вплив війни був значним, вплинувши на глобальні ринки, енергетичні поставки та продовольчу безпеку. Західні санкції серйозно вдарили по економіці Росії, хоча вона частково диверсифікувала свої економічні зв'язки. Росія була змушена переорієнтовувати свій експорт на інші ринки, зокрема в Азію та Африку. Глобальна економіка, особливо енергетичний сектор Європи, продовжує відчувати напругу. Європейські країни активно шукають альтернативні джерела енергії, щоб зменшити залежність від російських поставок. Війна змусила мільйони людей покинути свої домівки, загострюючи гуманітарні потреби. Міжнародні організації та різні країни продовжують надавати допомогу, але масштаб кризи залишається вражаючим. ООН, Червоний Хрест, а також волонтери працюють на місцях, щоб забезпечити їжею, водою, медичною допомогою та притулком постраждалих. Зимовий період додає додаткових труднощів для внутрішньо переміщених осіб та біженців. Враховуючи поточну ситуацію, кілька факторів визначатимуть, чи може війна закінчитись у 2024 році. Потрібна значна зміна в готовності обох сторін до серйозного діалогу. Це може бути викликано внутрішніми тисками, змінами в керівництві або змінами в міжнародній підтримці та політиці. Наприклад, можливі внутрішньополітичні зміни в Росії можуть вплинути на її позицію у війні. Динаміка на полі бою відіграє вирішальну роль. Якщо одна зі сторін досягне значної переваги, це може створити імпульс до переговорів. Однак тривалі конфлікти часто мають непередбачувані результати. Важливою буде також здатність України інтегрувати отримані F-16 у свої військові операції, що, можливо, може суттєво змінити баланс сил. Подальші зусилля з міжнародного посередництва та потенційність нових дипломатичних ініціатив можуть прокласти шлях до переговорів. Роль ключових глобальних гравців, включаючи ООН, ЄС та країни, такі як Туреччина або Китай, буде критичною. Міжнародна спільнота має активізувати свої зусилля для забезпечення гуманітарної допомоги та підтримки процесу зупинення бойових дій. Хоча є ознаки надії на мир, закінчення війни в Україні у 2024 році залишається невизначеним.
Шлях до вирішення переповнений викликами, і обом сторонам доведеться долати складні політичні, військові та гуманітарні обставини. Роль міжнародного співтовариства у сприянні діалогу та підтримці гуманітарної допомоги буде вирішальною у формуванні майбутнього України та ширшого регіону.